Всім привіт, друзі, з вами HOFFLADD. І у нас сьогодні знову відео по Бравл Старсу. І е, сьогодні ми будемо відкривати гіперзаряд та легендарний стардроп. Так сталося, що був е, вчора, позавчора режим хаос, і трохи його не доробили. Там був дуже довгий підбір гравців. Його то видаляли, то додавали знову і видалили вже повністю. Ось, да. Тут вже нічого нема. І нам дали ось такі два подарунки. Але перед тим, як їх відкрити, так, ми купимо гіперзаряди на деяких бійців. А саме Кольт, а, сорок тисяч. Купуємо на Кольта. Звук, звук. Е, так, це у нас Кольт, це у нас Джесі. Джесі. Дуже надіюсь, що нам вистачить золота. М-м-м-м. Леон. Забираємо на Леона, забираємо на Ворона. Так, є. Лишається двадцять тисяч золота. шість, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ще один. Ще один. А на кого? Я, я не пам'ятаю. На кого ще один гіпер? А, Джекі, Джекі, Джекі. Ось, забираємо останній. Ось, і ми відкрили всі гіперзаряди, що вже в грі. І з подарунка нам випадає сто відсотків якийсь новий гіперзаряд. Але ми відкриємо спершу легендарний стардроп. Хоп. Хай це буде ще один гіперзаряд. <laughs> Будь ласка.
Імба. Ну, до речі, в нас майже нова слава. Так, робимо скрін. Робимо скрін на... Бля... Скрін на прев'юшку. <laughs> Треба ще разочок. О, все. Є. Відкриваємо на Корделіус. На Бібі. Ех. Могло б бути гірше. О, вже є скін на Колет. Прикольно. Так, відкриваємо гіпер на Бібі. Ну, нормально. Так, е, скільки в нас вже гіперзарядів? Так, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. шість, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ось. Так, переходимо на інший аккаунт. Будемо відкривати гіперзаряди на всіх аккаунтах. Тут їх лише п'ять, а не шість, а не вісім. Так. Теж відкриваємо спершу легендарний стардроп. Чому? <laughs> Чому кредити? Навіщо вони? І гіперзаряд. Корделіус. На Лу, це дуже непоганий гіперзаряд. Хорошо. Заходимо на ще один. М-м-м. І якщо і тут зараз випадає п'ятсот кредитів, то це, я не знаю, ні, тут якийсь скін випадає.
Персонаж. Ладно. <laughs> О, Нані випав! Вау! Так, все. Реакція є на Корделіуса. Є, тільки він у мене тут вкачаний? Да. Начебто да. Корделіус у мене вкачаний на усіх аккаунтах. Да, хорошо. Ідемо далі. Останній аккаунт. Тут, тут я стовідсотково хочу, щоб випав гіперзаряд саме на Корделіуса. Тому що цей аккаунт, він в честь Корделіуса. Так, тут гіперзарядів тільки чотири. На культа нічого. Да. Заходимо далі. Забираємо легендарний стардроп. Е, посіл... Два гіперзаряда. <laughs> Хорош. А тут на кого? На Спайка. Ну, в цілому не погано. Тепер нам треба прокачувати Спайка і нам треба прокачувати Джекі. Тому що в них є гіпери. Окей. Так, залітаємо далі на основний аккаунт. Так, і в нас з'являється чемпіонат. п'ять карт. Проходити чемпіонат на основі я буду, мабуть, завтра. З рандомчиками. І подивимося, чи вийде в мене пройти. Я думаю, що все вийде. Якщо вийде, то я запишу якесь відео. Ось. І на цьому все. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі і до наступного відео.